А то не дарма. Ну, самі бачите, яка якість грибів. Вони на мене чекали. Великий, файний такий гриб. Ха, який чудовий. О, один. Маленький. Ще одна самка. Незрозуміла реакція. Вона мене побачила. О, незрозуміло, хто то. Такий, як вовк. І знову хтось побіг. Маленькі трудівниці носять мед. Такий чудовий. Прям зразу з бзини. У них немає вихідних. Працюють. Аромат. Ну просто вам не передати, який тут аромат. Треба завершувати працю на пасіці. Нас чекають гриби. Файний дощ паде. Будуть гриби. Зловив дощ на пасіці. Вітання від Найка з прогулянки. Ну, черешні вже достигають.
Вітаю! Сьогодні у нас є 22 травня. Не був я в лісі, ну так, довгенько. Трохи багато часу зайняла робота на пасіці. Не було змоги піти до лісу. То я вже сьогодні, то так уже більше сказати, під вечір. Пішов так до лісу в районі пасіки, бо далі йти часу немає. Ну, я пішов і що я вам скажу, я щойно, можна так сказати, зайшов до лісу і нам попадає перший на сьогодні такий грибочок прихований. О, ну просто який чудовий. Ось. Там видно грибничка. Її прикриваємо. Гриб, я вам скажу, чудесний. Молодий, великий, файний такий гриб. Ну, це мені подобається. Якщо так відразу попався. Надіюсь, будуть зараз ще більше. Добре, йдемо далі. Ну, я вам скажу, мені це вже подобається. Я так пройшов, ну, може, кроків 10. І тут нам попадає такий файний білий. Ну, я вам скажу, гриби файні, такі молоді. У нас минулими днями так перепадали дощики потрохи були. Сьогодні був, вчора був. Такі хоч короткочасні, але все-таки був. Ну, я вам скажу, гриби файні. Добре, що пішов. Добре, йдемо далі. Я так ще гриби до рюкзака не заховав. Нам попадає ось такий файний.
О. Ну, я вам скажу, чудові гриби. Молоді. Люксові. Добре, йдемо далі. Такий колобочок нам попадає. На гриби сьогодні зустрічаються, то добре. Ось так під ялинку. Така ножка міцна. Ух. Ой, який. Ножка така зігнута. Але моцні такі гриби. І всі молоді, як бачите. Чудовий. Я ще так думав, йти, не йти, вже доста пізно. Я думаю, трошки похожу. А то не дарма, як відчував. Добре, йдемо далі. О, такі молоденькі. Чудові гриби. Просто краса. Вони на мене чекали. Такий попадає. Ох. Ну, самі бачите, яка якість грибів. Просто чудові. Файні гриби. Добре, йдемо далі. Угу. Міцно тримається.
Такий грибочок. Теж молоденький. Добре, йдемо далі. Ось такий грибочок нам попався. Ну, він нас не цікавить. Ух, нікого там нема. Такий молодий трапляється. Він маленький. То нема що брати. Не залишається. Так звечоріло. Буду йти додому, щоб додому зайти завидка. Незважаючи, що сьогодні так, доста пізно пішов, можна сказати, під вечір. Ну, грибів знайшов. Є сьогодні ось такий результат. Файні такі гриби. Молоді самі, ну і доста великі, файні такі гриби. Чисті. Гриби є, дощики перепадають, та й гриби ростуть. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Такі дивні звуки. Незрозуміло, хто то. То вам не видно, а там сімейка кабанів. Певно, штук 5. І вони поки що мене не почули.
О, ще один. Нічого не видно. То значить їх більше, їх 6. Десь туди вниз побігли. Я вже вийшов так з лісу на таку лісову дорогу. То я перше як виключив камеру, то ще два кабанчики пробігли. То їх велика сімейка така там. О, а вони тут. О, один. Це самка. Маленькі. Маленькі. Ще одна самка. Незрозуміла реакція. Вона мене побачила. О, повтікали. А це інша група. Ну і бере з собою до лісу найка. Як ви самі бачите, скільки тварин бігає. Ну це, бо це раніше я ту групу бачив. А це тепер дві самки і молоденькі. А вони тут. Вони близько. Ну таке, незрозуміла її реакція. Бо самка кабана теж агресивна, коли з маленькими. То я просто так <laughs> завмер і очікував, що з того буде. І вони там, я чую, кущами пішли. От така природа. Ну, я вам скажу, це так, я випадково камеру включив. Такий сюжет важко відзняти. Це то, що я так випадково включив.
Вони є там в кущах, я чую їх. Добре, йду, щоб не турбувати їх. Незрозуміло, хто то. Хтось ходить по дорозі, ну, схоже. Незрозуміло поки що. Таке, як вовк. Я не знаю, вам видно, не видно, бо то вже такі сумірки. Але незрозуміло. То йде паралельно. А ні, повернуло. Не знати, хто то такий. Є, я бачу. Добре, може підійду ближче, то ще включусь. Ну я не можу зрозуміти. То не лисиця, бо то велике. Не зрозуміло. Ну не знаю. Не схожий на вовка. Вовк більший. Ну це не і не лисиця. Спробую ближче підійти. Я коли підходив, то мене почуло і то побігло кущами, я чув. Але хто, я так і не зрозумів. Ну то вже так трошки посіріло і я бачив тільки силует. Таке тваринний світ. І знову хтось побіг. Ну то певно косуля, я так по звуку чую. Ну і це ще раз говорить то, що я кажу, собак весною до лісу брати не треба. Ви самі бачили. Тепер у лісі молодих тварин багато. Я бачив вже й косуль, но мені відзняти не вдалося. Оце так сьогодні випадково.
Тому собак навесні до лісу не треба брати. Пройде ще місяць-два, тварини окріпнуть, та й тоді вже можна. А так, це я тепер йду, то чути, як найк гавкає. Ну то мені ще так додому кілометр десь. Вже сьогодні я не встигну з ним на прогулянку, то піду вранці.